Брифінг ми маємо почесну місію нагородити наших освітян Тернопільської області відзнаками Міністерства освіти. Тож дозвольте зачитати витяг з наказу про нагородження працівників сфери освіти. Згідно з наказом Міністерства освіти і науки України про затвердження положення про відомчі заохочувальні відзнаки Міністерства освіти і науки України з метою відзначення працівників сфери освіти за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні молоді, професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий особистий внесок у розвиток сфери освіти і науки України нагородити нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василь Сухомлинський Ковальчука Олега Степановича, директора комунального закладу Тернопільської міської ради «Станція юних техніків».
Вітаю вас, успіхів, найкращих побажань. Дякую вам за працю.
45 років відданих освіті якраз.
Супер.
Так. Дякую за високу оцінку.
Нагородити грамотою Міністерства освіти і науки України Пироговського Руслана Михайловича, директора Чортківського міського комунального закладу «Палац дітей та юнацтва» Чортківської
Вітаю вас, дякую вам за працю.
Дякую за оцінку.
міської ради Тернопільської області.
Це ви мені позашкілля.
Так.
Так. Дякую.
Дякую вам за працю.
Дякую. Дякую.
Та подякою Міністерства освіти і науки України Фалінського Михайла Васильовича, завідувача науково-краєзнавчого відділу Тернопільського обласного комунального центру туризму, краєзнавства, спорту та екскурсій учнівської молоді.
Васильович, поваги до вас, вдячний. Дякую за роботу вам.
Дякую.
Успіхів.
Ця людина в нас займається...
Туристсько-краєзнавчою і науково-краєзнавчою роботою, пошуково-дослідницькою і, зокрема, військово-патріотичне виховання «Сокіл Джура» – це все наше те, що найбільш вагоме на сьогоднішній день для нашої учнівської молоді, для здобувачів закладів позашкільної освіти нашої області.
О, це дуже важливо, дуже важливо.
Тому ми, очільник нашої області Оля Зиновіна і всі працівники позашкільних закладів тримають руку на пульсі з питань національно-патріотичного виховання учнівської молоді.
Ви скажіть, очільник освіти, бо Володимир Любомирович,
Освіти. Я перепрошую, освіти.
не хвилюйтеся.
Дякую.
Нагородити почесною грамотою Міністерства освіти і науки України Похиляк Ольгу Петрівну, начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради.
Вам Найкращі побажання.
Дякую, пане міністр.
Я думаю, що це ви успіхів вам.
Ну, мені приємно завжди школі з освіти дарувати, тому що їх є, але ви, знаєте, я жартома кажу, маленький міністр освіти міста Тернополя. Так?
Дякую. З таким мером хочеться працювати.
Дякую, вітаю.
Дякую, дякую за.
Оля Петрівна, фото на пам'ять.
А, ой, чекайте, бо я не люблю знімкуватися.
У нас в місті так заведено.
Так, чекайте.
Улибочка.
Де ще я коли з міністром буду знімкуватися?
Успіхів вам, дякую за працю вам.
Дякую, дякую, дякую.
Та нагородити подякою Міністерства освіти і науки України Палигу Оксану Володимирівну, директора Тернопільської початкової школи «Ерудит» Тернопільської міської ради.
Успіхів вам, дякую вам за працю. Ви об'єктивно показали те, що з неможливого все робити можливе, але треба робити трошки більше часу мати. Успіхів вам, дякую вам за працю, вітаю вас.
Дякую вам, Сергій Миколайович, дякую за співпрацю в міській раді, обласній раді,
Вітаю.
Дякую вам.
департаменту освіти.
Дякую, дякую вам.
Ви знаєте, щось малувато якось ми так за кожним підсумковим візитом, який я маю честь відвідати будь-яку область, в тому числі Тернопільську область на сьогодні, місто Тернопіль. Володимир Володимирович, я хотів би, давайте 150 нагород від області, і заслужених, і за наукові досягнення, все інше чекаю від вас за той освітянський подвиг, який зробили люди за час війни, за те, що підготувалися до освітнього процесу, волонтерили, робили велику справу. Прошу терміново подання, і ми зробимо великий-великий такий внесок в відзнаку тих людей, які точно того заслуговують.
Дякую, Сергій Миколайович. Я хотів би сказати, знаєте, каже, за такі слова вдячності завжди хочеться ще працювати більше і більше, тому що ну, метод батога і пряника тут точно не працює. Якщо освітяни – це ті люди, які перші, хто допомогли внутрішньо переміщеним особам, хто з перших днів війни почали активно включатися в те, щоб Україна перемогла. І зараз, під час навчального процесу, бачите, вороги не дають нам його спокійно проводити. Навіть сьогоднішня от зустріч і приїзд міністра, ну точно ніхто не може спланувати в тому житті повітряної тривоги над цією Україною. Але навчальний процес продовжується, буквально в наступному приміщенні дітки навчаються.
Дітки займаються.
Ми, даючи брифінг, планували зовсім в іншому місці, в інший час. Ми даємо брифінг звідси, з укриття, і ви можете наочно побачити, що Тернопільщина точно готова. За це я хотів би подякувати і меру міста Сергію Віталійовичу, і особливо директору школи за це, що вклалися, тому що от якщо брати про це укриття, воно було, це не було укриття, це був просто підвал закинутий. За короткий проміжок часу з титанічною роботою зроблено те, що ви зараз маєте можливість побачити. Це комфортні, наскільки можливо було зробити умови для навчання дітей. І ця початкова школа, хотілося б сказати, Точно має всі шанси продовжувати навчальний процес під час таких повітряних тривог і взагалі будь-яких негараздів, які нас можуть чекати. А Сергій Миколаївич, ще раз, Михайло, дякую вам за те, що відзначаєте Тернопільську область, і ми точно не підведемо.
З задоволенням.
150 нагород, повірте, це, напевне, мінімум, який можна в області роздати, адже наш педагогічний колектив області – це 5000 людей, це надзвичайно. І я не можу сказати, що хтось з них не працює, працюють всі. І фактор те, що всі майже повернулися за мінусом там 0,5% викладацького колективу області в Україну під час війни, це свідчить про те, що колектив області стабільний і безпека стоїть на першому місці. Ми навчаємося офлайн і ми точно переможемо. Сергій Віталійович?
Може, міністр потім? У нас вже
Будь ласка.
Плавно перейшли до
Так,
брифінг.
брифінгу, так.
вже брифінг, да.
Ну, як ви хочете.
Дійсно, ваші слова.
У вас запитання чи моє вступне буде?
Вступне.
Шановний Володимир Любомирович, Сергій Віталійович, шановні колеги-журналісти, колеги-освітяни, вже сказав на нараді, як правило, до кращих відрядження слабо погоджують, бо чого туди їхати, бо там все гарно. А знаєте, є чого їхати. Є чого їхати, перш за все, подивитись наочно і потім передавати в інші регіони ті здобутки, які сьогодні є в Тернопільській області, місті Тернополі. Це лідери сьогодні по безпековому освітньому процесу, лідери по соціалізації, лідери по очному освітньому процесу, лідери по поверненню тимчасово виїхавших за межі України освітян, це лідери по залученню дітей в освітній процес, це лідери по безпекових умовах, по відеонагляду, по тривожних кнопках. І в цілому хочу відзначити, що з приємністю завжди на Тернопіллі буваю, з приємністю відмічаю той професіоналізм, який сьогодні є в голови військової адміністрації, в мера міста, в керівників об'єднаних територіальних громад. І точно можу сказати, що якби вся Україна такими темпами рухалась в частині освітнього процесу, соціалізації людей і дітей, оскільки, ну, об'єктивно сьогодні побачив не тільки освітній процес. Сьогодні найбільша увага, мабуть, області приділяється соціально вразливим потребам. Це охорона здоров'я, це освіта, це, безумовно, забезпечення старших людей. І в тому є, мабуть, місія цієї області, оскільки Тернопільська область найбільше прийняла транзитних переселенців, внутрішньо або зовнішньо переміщених осіб, оскільки саме тут відбувалися всі перші волонтерські хаби, перші прихистки для внутрішньо переміщених осіб. Саме тому тут цінний той досвід, який треба вивчати саме в Тернопільській області. Дякую вам.
Я хочу почати з того, подякувати всім тернопільським освітянам, тому що вони сьогодні показують приклад всім. З початку війни всі наші освітні заклади перетворилися на справжні гуманітарні хаби. Не було жодного садочка, школи, які б не допомагали переселенцям, які б не плетли сітки, шили амуніцію, продавали її військовим. Наступний виклик – це підготувати школу до початку навчального року. За місяць часу всім вдалося раціонально, правильно використати кошти, всі підготували укриття. Сьогодні бачите приклад цих укриттів, завдяки цьому діти мають можливість почувати безпечно. І показником є те, що сьогодні більшість батьків вибирають, щоб діти вчилися в офлайні, в класі. Це означає, що батьки довіряють вчителям, батьки довіряють тим заходам безпеки, які є в нашому освітній закладі. Тому велика вдячність вчителям. Наступне – це початок нового навчального року в нових умовах, використання нових технологій, нових методик. Ви сьогодні бачили, як вчителі горять очі, з якими вони задоволені розповідають про своїх учнів, про свої предмети. Це є показником того, що завдяки їм, я впевнений, що освіта буде успішно проходити навіть в таких надзвичайно складних умовах. Додатково можу подякувати за добру координацію співпрацю спільно з військовою адміністрацією, оскільки завдяки цьому маю можливість і успішно розміщати переміщених осіб, допомагати військовим, налагоджувати всі інші необхідні процеси. Ну, Сергій Миколайович, окремо подяка вам і міністерству за виважену правильну позицію, за підтримку, за ті рекомендації, які ми сьогодні отримаємо. Ви мали можливість чути від викладачів, від вчителів про те, що основні напрямки, які є в нашій школі, є правильні. Ну, а ми готові долучатися, давати якісь рекомендації, поради, яким чином більш ефективніше використовувати нашу освіту для країни.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую вам.
Дякую. Якщо, колеги, якщо товариші є запитання, будь ласка, готові їх вислухати.
Задавайте.
Скажіть, а як щодо вчителів, які так само переїжджають із окупованих регіонів, із там, де тривають бойові дії, чи знаходять вони тут роботу, чи продовжують свою кар'єру вже на більш мирній території?
Давайте я скажу загалом по Україні, а по Тернопільщині, Володимир Любомирович, на сьогодні немає жодного викладача, жодного педагогічного або науково-педагогічного працівника, який би, переїхавши навіть з окупованих територій або маючи статус внутрішньо переміщеної особи і звернувшись до закладу освіти, на сьогодні немає жодного непрацевлаштованого.
Я скажу по Тернопільщині.
А людині, бо ми сьогодні, ми ж всі люди, війна одна для всіх сьогодні, для всіх українців. Ми перше, що зробили, коли починалася війна, сказали, що жоден в своїй сфері, жоден освітянин не має бути викинутий на призволяще, жодна дитина, жоден освітянин. Так само, як сьогодні немає жодної дитини, яка б, наприклад, набула статус той самої внутрішньо переміщеної, переїхавши умовно з Донецької області до Тернопільської, Львівської, Закарпатської і інших, вона прилаштовується в клас. Вона має змогу долучатись до освітнього процесу і мати оцю первинну потребу для самореалізації, самоосвітню послугу. По Тернопільській області сьогодні якраз Володимир Любомирович на початку наради говорив, Ольга Зіновіївна доповідала, і в Сергія Віталійовича картина абсолютно однакова.
Якщо брати по Тернопільській області, то ми маємо на сьогоднішній день 56 працівників освіти, які влаштовані на роботу в Тернопільській області. Це не тільки йде мова про середню освіту, це йде мова про вищий навчальний заклад. У нас переїхали і професорський склад, який зараз працює в наших вишах. Ну і, звичайно, середня спеціальна освіта. Якщо брати по дітях, до речі, це теж, до речі, такий варіант, що ніхто не залишиться без освіти точно. У нас більше 2000 дітей, які стали абітурієнтами і стали навчатися в наших закладах загальносередньої освіти. Тобто ми не говоримо зараз про вищі, бо закінчується ще якраз вступна кампанія, ми говоримо про факт, який вже стався. Це більше 2000 дітей навчаються в школах Тернопільської області з внутрішньо переміщених. Тобто я вважаю, що це є точно хороший результат. І наступне, що, як сказав Сергій Миколайович, ми точно не залишимо ні одної дитини, яка переїхала на Тернопільщину, шукаючи спокою і ховаючись від бомбардувань з окупованих територій, ми не залишимо їх без освітнього процесу. Форми навчання є різні, вони мають право вибрати. У нас є сьогодні онлайн, у нас є офлайн і у нас є змішана. Тобто вони вже самостійно вивчають, до якого закладу їм краще підготуватися.
І коротенька інформація по місту. В Тернополі сьогодні в наших навчальних закладах навчається 1054 дитини в школах з числа внутрішньо переміщених осіб. 253 дитинки ходять в наші дитячі садочки. В Тернополі сьогодні працює 15 шкіл в форматі офлайн, 28 шкіл, які це формат змішаної форми навчання, пропорційно до кількості дітей, які можуть бути одночасно перебувати в укриттях. Ми розпочали подачу тепла вчорашнього дня в наші дитячі садочки, в освітні заклади. При цьому хочу наголосити, без використання жодного кубометру газу, виключно за рахунок котелень, які працюють на альтернативному паливі. У нас сьогодні працює повноцінно 30 дитячих садочків, 3 початкові школи, де є садочкові групи.
Дошкільні групи.
Так. І загалом понад 3900 діток сьогодні є в дитячих садочках. Ну, це також свідчення того, що батьки довіряють сьогодні і знають, що тут безпечно і комфортно перебувати.
З кожним днем збільшується.
Тому ще раз велике дякую освітянам.
Ви знаєте, це велика соціальна відповідальність. На сьогодні в цілому по Україні 165 тисяч дітей внутрішньо переміщених, які обліковані в закладах освіти, які вимушені були покинути своє місце, свою школу, свій заклад освіти, але при цьому інші освітяни, інші заклади їх забрали в свій колектив, і діти набувають освітній процес. Це велика соціальна відповідальність держави, яка, ну, вона взагалі беззаперечна.
Якщо у когось є ще запитання, будь ласка.
Дякую.
Ви сказали, що вже в садочки відновили опалення. Коли очікувати опалення у школах і як там з канікулами? Батьки питають, чи розраховувати дітям на канікули, чи знову в п'ятницю будуть якісь зміни. Ось це. І чи вийдуть потім діти на очне навчання?
То Сергій Віталійович про місто Тернопіль, але я потім про область загалом скажу, да.
Так. Чи вийдуть на очне, чи може будуть дистанційно?
Угу.
Канікули в школах розпочнуться в школах Тернополя розпочнуться з 31 жовтня.
Опалення в школах, так само, як і опалення в житловому фонді, розпочнеться тоді, коли буде середньодобова температура менше, ніж 8 градусів. Зараз іде суттєве потепління. З понеділка потепління в плюс 19 градусів. Включати лишнє опалення для мешканців нашого міста це є недоцільно. А школи знаходяться на одній тепловій мережі разом з житловим фондом. Тому після завершення канікул, коли буде температура падати, розпочнеться опалювальний сезон. Тому для цього ми готові розпочати хоч завтра. Але сьогодні просто немає потреби, тому що це лишні витрати сьогодні для шкіл, лишні витрати для жителів. Ну і плюс ми маємо пані завдання по економії в цілому по країні.
Так, економ.
Треба економити максимально і газ, електроенергію, все можливе. Розпочали свідомо тиждень навчання, дали довше, для того, щоб поки добрі погодні умови, діти могли отримати необхідні знання, тому що ми не знаємо, що нас чекає через тиждень, два, три.
Це основне. Це основне, так.
Сподіваємося, що зможемо проводити навчання в офлайні максимально можливо.
Щодо ситуації по області, вона є аналогічною, що по місту Тернополю, але там є нюанси одні, що кожен орган місцевого самоврядування спільно з тим навчальним закладом приймає самостійне рішення. Якщо ми зараз говоримо про 55 громад загалом, то про місто Тернопіль ви почули, практично всіх одна і та ж сама думка, що ми продовжуємо навчання зараз максимально, доки дозволяють погодні умови, для того, щоб не запускати опалення. Опалення буде запущено, повторюю ще раз, коли середньодобова температура буде 8 градусів нижче протягом 3 днів. Але ми надіємося, що до цього часу діти підуть на канікули. Чому? Тому що навчальний процес зараз триває, він продовжений, але буде за рахунок зимових канікул. Тобто діти зимою будуть більше знаходитись вдома. Зовсім правильне рішення, і з громадами була буквально минулого тижня нарада. Голови громад всієї області підтримали цю думку. Школи з департаментом освіти, відповідно, були теж проведені координаційні наради з відділами освіти всіх громад. І прийняти таке рішення, що кожен визначає, але тенденція така: ми повинні зекономити, перше, це енергоносії. Друге питання, ми повинні зекономити той ж самий газ і дати можливість дітям в цю пору навчатися краще зараз, в кращих умовах, ніж ми почали навчання швидше в зимовий період, і діти були б зовсім інші ситуації. Ми не знаємо, що буде з енергетикою завтра, післязавтра. Ми бачимо війні відключення, тому загроза якраз непоступання тепла в зимовий період є більшою, ніж зараз. Ситуація така в області. Ще запитання, будь ласка.
Дякую вам. Успіхів.
Дякую нам, спокійного нам дня, і ми переможемо.
Шановні гості, я вам хочу подякувати за сьогоднішній візит. Було дуже цікаво і корисно послухати вас. Я вам хочу подякувати за те, що робите для освіти і міста Тернополя, і всієї України. Тут наші учні підготували невеличкі сувеніри для вас. І з огляду на те, що вони в укритті, я із вчителями з приємністю хочу вам вручити. Прошу. Також вручаємо. Так. Будь ласка. Так. Прошу, Ольга Сергіївна. І вам.
Дуже дякую.